Друзі, усім привіт! Ну що ж, е, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. десяте грудня дві тисячі сімнадцятий рік. Луганська Заря. У Запоріжжі на Славутич-арені команда приймає донецький Шахтар. Пауло Фонсеки два один луганчані перемагають. Голи Сіласа та автогол Богдана Бутка принесли луганчанам перемогу. За донеччан забивав Іван Петряк. І ще було три вилучення у донеччан. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо по порядку так говорити. Заря Луганськ чотири два три один стартова розстановка луганчан, Юрій Вернидуб, головний тренер команди, Андрій Лунін у воротах, пара центральних захисників Чечер Сваток, Сухоцький, Караваєв по флангах, Андрієвський, Харатін опорні півзахисники, Гордієнко центральний атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Луньов по флангах та Громов у нападі. Це стартова розстановка луганчан. Шахтар Донецьк чотири два три один стартова розстановка у донеччан, Пауло Фонсека, головний тренер команди. Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ярослав Ракицький, Іван Ордець, Іван Петряк, Асіведа по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Віті Коваленко. Віті Коваленко, атакувальний півзахисник, Марлос Бернард по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донеччан. Тепер давайте про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати. Донецький Шахтар, в принципі, заволоділа команда Пауло Фонсеки територіальну ініціативу. Передався момент на тридцять сьомій хвилині матчу, коли Марлос протягує м'яч. Марлос, Марлос, Марлос! Під ліву ногу дуже здорово прибирає, прибирає м'яч Марлос. Але пробиває Марлос повз ворот. Хоча й Марлос дуже близький був до гола. Трішки Марлос не докрутив. А в цілому ударів і, в принципі, таких та явних моментів у першому таймі було дуже та мало. Та, донеччани більше володіли м'ячем. По статистиці ось три два удари по воротах. Статистика першого тайму один нуль удари в площину. Ось така статистика на користь Шахтаря. Тобто перший тайм такий, знаєте, такий спокійний, нуль нуль. Куди цікавіший був другий тайм. Ось куди, друзі, цікавіший був тайм номер два. У Зарі від Кочергін, Любенович, Сілас, у донеччан вийде Богдан Бутко, Давід Хочолава та Денсіньо. п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Донецький Шахтар атакує Фред, обігрує футболіст Луганської Зорі Фред, підключає Бернарда, Бернард, подача, Петряк, удар головою, гол!
Гол забиває Іван Петряк. п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Донецький Шахтар виходить уперед у даному матчі. Геніальніший навіс від Бернарда і Іван Петряк головою пробиває і забиває гол Іван Петряк. один нуль. Донеччани забили. І в принципі після забитого м'яча, на мою думку, донеччани матч повністю контролювали. У донеччан були моменти, щоб другий м'яч забивати. Ось, наприклад, на шістдесят п'ятій матчі Бернард скористався помилкою Андрія Луніна, але Андрій Лунін в останню мить Андрій Лунін виправляє свою помилку і вибиває м'яч на кутовий. Тобто нічого біди взагалі не передвіщає. Ось взагалі нічого біди не передвіщає. Але в луганчан пішли моменти, ось на сімдесят восьмій матчу Громов не забив, супер шанс у нього був там з правого фланга. Іде подача до штрафного майданчика, Андрій П'ятов виходить на випередження, П'ятов помиляється, Громов, порожні ворота, Громов пробачає донецький Шахтар. Пробачає Громов донецький Шахтар. Справді це був гольовий момент. сімдесят дев'ята хвилина матчу. Іван Петряк отримав м'яч. На правому фланзі Ваня намагається дуже здорово обіграти футболіста Зорі. І проходить він футболіста Зорі, падає Іван Петряк. І суддя дає жовту картку Івану Петряку за симуляцію. Це друга жовта картка і це червона картка для футболіста донецького Шахтаря. Іван Петряк, який забив якраз то гол на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу, отримує дуже прикру другу жовту картку за симуляцію. Донецький Шахтар ще й у меншості залишається. Потім буде вилучення ще Фреда на вісімдесят шостій хвилині матчу, коли Фред отримує також другу жовту картку. Другу жовту картку отримує Фред. Донецький Шахтар буде грати в дев'ятьох. Ну, Фред справді підніжку та зробив та футболіст Зорі. А Фред, до речі, отримав першу жовту картку на п'ятдесят третій хвилині матчу. Іван Петряк, до речі, на вісімнадцятій хвилині матчу отримав якраз то відповідну жовту картку. І все, в дев'ятьох донецький Шахтар. Донеччани в дев'ятьох якраз тут догравали даний поєдинок. На два гравця більше у Луганської Зорі, звичайно, що луганчани відчувають, відчувають луганчани, що можуть дотискати донецький Шахтар грає в дев'ятьох. Все-таки втратити двох футболістів та грати в дев'ятьох — це тут навіть коли ти одного футболіста втрачаєш, і то важче, а коли ще два футболісти, коли ти в дев'ятьох, то це ще вдвічі важче.
дев'яноста хвилина матчу. Ярослав Ракицький отримує червону картку. Це фантастика просто була. Три червоні картки отримує Донецький Шахтар. Ярослав Ракицький. Ярослав Ракицький отримує другу жовту картку. Ярослав Ракицький залишає Донецький Шахтар в меншості. Це фантастика. Донецький Шахтар. Ярослав Ракицький пряму червону картку отримує, до речі, Ярослав Ракицький. Хоча спочатку суддя та жовту картку показав, але потім Ярослав Ракицький е- сперечався з суддєю. Ярослав Ракицький отримує червону картку. Донецький Шахтар восьмиром дограє цей поєдинок. І ще й пенальті суддя назначає. Е, суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті. Е, назначив суддя якраз то одинадцятиметровий удар. На дев'яностій хвилині матчу у Зорі пройшла непогана атака, пішов непоганий навіс і була гра рукою. Гра рукою Богдана Бутка. Ярослав Ракицький отримує червону картку, пенальті плюс три вилучення у Донецького Шахтаря. Тут о, пенальті для Луганської Зорі, і Донецький Шахтар грає в восьмиром. Це була фантастика. Пенальті б'є Сілас. Сілас проти Андрія П'ятова. дев'яносто плюс друга на матчі. Сілас пробиває. Гол! один один. Луганська Зоря відігрується. п'ять хвилин компенсовує суддя. Луганчані відігралися. Ну і звичайно, що луганчані на три футболіста більше у Зорі. Звичайно, що Зоря пішла за перемогою. Та. Тому що Донецький Шахтар грав восьмиром. Три червоні картки було у донеччан. Ну, звичайно, що луганчані йдуть усією командою в атаку. На три футболіста більше у Зорі. Звичайно, що луганчані хочуть перемогти. Вони атакують на останніх секундах. дев'яносто четверта хвилина матчу. Атакує Зоря. Андрієвський. Андрієвський. Удар п'ята. Відбивається удар. Гол. Гол. Богдан Бутко зрізає м'яч у власні ворота. два один. Ось це так розв'язка відбувається десятого грудня сімнадцятого року. Гарматніший удар. Футболіст луганчан Андрій П'ятов відбиває навіть удар. Навіть здається, відбит там удар. Якраз то відбив удар, до речі, Андрій П'ятов. Але м'яч влучає в Богдана Бутка. І від Богдана відлітає у ворота. Це було, друзі, просто якась неймовірна розв'язка. Зоря Луганськ перемагає. Звичайно, що три червоні картки, вони були ключовими, звичайно, що. Тому що, в принципі, при рівних складах Донецький Шахтар, на мою думку, матч контролював. І, скоріш за все, донеччани би свого щастя би не віддали би.
Але донеччани отримали спочатку червону картку отримав Іван Петряк, потім Фред і потім Ярослав Ракіцький. Три червоні картки, пенальті Сіласа, автогол Богдана Бутка. І Луганська Зоря робить камбек у Запоріжжі десятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Прийдемо, друзі, це просто якийсь неймовірний матч, просто неймовірні емоції, неймовірна розв'язка відбулася у тому матчі. Чемпіонат України, сезон сімнадцять вісімнадцять, десяте грудня дві тисячі сімнадцятий рік, Запоріжжя, Славутич Арена, Зоря Луганськ, Шахтар Донецьк два один. два один луганчані перемагають. Поважаємо, друзі, луганчанам та донецькому Шахтарю. Бажаємо всього найкращого. Зорі та Шахтарю всього найкращого, добра. Вам, друзі, також добра. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І будьте, друзі, щасливі.